Привіт, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. Дощ іде у нас. Радість. Ми його дуже-дуже чекали. З п'ятої години наш дощ пускається, припиняється, ну такий дуже маленький. Нам би хотілося трошки більше вологи. Земля зовсім суха, тільки росу робить нам. Ну, надіюсь, що може все ж таки піде. Небо затягнуте хмарами дуже сильно. І гриміло навіть у нас дуже сильно. То може нам таки Бог дасть трошки вологи на наші рослинки, бо дуже-дуже сухо. А як ви знаєте, у нас з водою трошки натяжно. Що роблю? Ну, дощик бризає, і на вулиці не хочеться мочитися. Хоча можна було б курточку вдіти і на вулиці розсаду садити, але треба було засадити теплицю. І я вам говорила, що буду саджати розсаду в теплиці. Тож я саджаю. Помідори вже посадили, перці посадила, а досаджую баклажани. І думаю, мабуть, треба вам показати, тому що в тепличці трошки по-іншому, ну, майже так само саджаю, як і всю іншу розсаду, ну, трошки технологія друга. Може, комусь буде цікаво. А ще розкажу вам, які сорти посадила і у тепличці. Тож, що я роблю? Зараз передвину вам, щоб було видно. От. Так. От. У мене в теплиці застелено агроволокно, сотка плотністю. От, і отут е, е, отаким посадним конусом е, роблю ямки, отвори, е, дуже зручно. От, і тепер також кладу ті ж самі лушпиння на дно ямки. От.
Маю е, перегній старий і трошки додала ґрунту з піском, тому що я цим е, ґрунтом засипаю всі ямки. Вибрала ґрунт, а засипаю саму розсаду перегній, ґрунт і пісок. Це е, баклажан е, сорт Вера. Ось така розсада. Як ви можете бачити, як і скрізь е, заплетено все е, вже е, кореневою. Оцю сплетіння, оце кілечко обов'язково відриваємо і саджаємо. Отак садю і засипаю, поливаю, поливаю, щоб воно там намокло. Розсада полята, ну, саму ямку. І засипаю земелькою оцею. Земля з перегноєм і з піском. Дуже акуратно, щоб не зломити. Гарненько обжимаю і знову поливаю. Гарно поливаю, щоб набралося там вологи. У нас отут в теплиці, в теплиці проложена капелька. Тільки самий центральний шланг ось проложений, а чоловік ще вставив сюди такі ігли. І до кожної рослинки йде індивідуальний е, ігла така, трубочка. Встромляється і потім капає водичка. Ось вам покажу. Отакий паучок. Ось він одягається, тут є штирьок на центральній шлангі. І ось на чотири рослини. Одинакові у нас розрізи на одинаковій відстані. І отак, отака іголка утикується біля корня рослини і по капельки поступає водичка. От. А у теплиці бак. Ну, а в бак ми вже наточуємо воду із басейні. Привозна у нас вода. Але це вигодніше, як таскати відрами і поливати. І капелька, як ви знаєте, набагато корисніша, як просто ковшиком заливати водичку. То, що так, саджаю свою розсаду. Отак підгинаю ці розрізи, щоб було трохи зручніше.
От. О, ще забула позначити, щоб знати. Це не обов'язково, ну, так як я вам розповідаю, я порізала із желізних баночок від напоїв е, отакі полоски. Ручка пише гарно по ньому, підписала, що це сорт Віра, і ставлю біля самої рослинки, і буде мені надпис. Так, ну а тут отак стакан вкручуємо. Волога земля, трошки не, ну, проливали ж теплицю, бо дуже сухо. От коли суха земля, він швидше. І ось отак нажимаємо, і земля випадає. Не дуже випадає, бо волога. Ну, а так випадає земля. От. Робимо на довжину стаканчика і плюс чуть-чуть заглубити рослинку. От. Зробила отвір, обов'язково кладу лушпинька, дріблю його. От. На дно трошки цієї землі з перегноєм. Це сорт Фабіна. Так називається. Баклажан сорт Фабіна. Також така ось коренева вже заплетена. І можна було б, зрозуміло, що можна було пересадити всі ці рослини в більший об'єм, в більші стакани. Просто не хотіла я гратися. Я розумію, що ще трохи її будемо висаджувати, то не захотіла я пересаджувати. Так вони мучилися в оцих невеликих об'ємах ґрунту. Проливаємо щедренько. Зрозуміло, що можна було підключити вже і каплю зразу. Ну, перший раз я отак роблю. Проливаю гарно ямки е, із розсадою, засипаю, знов проливаю, а вже через день вже включимо, підключимо саму каплю. Знов проливаю.
І обов'язково ставлю табличку, що це Фабіна. Ага, таблички немає, треба буде зробити. Є інші, а Фабіни немає. Не написала. Щас напишемо. Ось така ось. І звичайною ручкою напишемо, що це Фабіна. І покладемо, бо забудеться потім. Все, написали, що це Фабіна. І покладемо біля рослинки. Будемо знати, що це Фабіна. От такими справами я тут займаюся. От. Далі ось у мене останні в тепличці ще е, отакий смак грибів. Отака розсада. От. Також буду також саджати, як і всі. От. Роблю, загинаю тут отвір. Він, бачите, це агроволокно не сотається. Ми його тільки навхрест просто розрізали ножницями. І все. Слугує нам уже другий рік. Отак. Все. Так як просто коли суха земля, вона дуже швидко і така, ну, не плотна. А у нас дуже плотна земля. Хоч її розпушуємо, і додаємо щось у неї, а вона все одно у нас такий чорнозем, бачите, який? Дуже такий, можна сказати, жирний. Він у нас дуже такий плотний. От. Хоч ми його і розбавляємо, і солому кладемо, і пісок там, і все. Ну, коли пісок багато не можна, бо зробиться цемент. Трошки тільки. От все.
Шкарлупу на дно, трошки землі із перегноєм і будемо, дивіться, коренева вже аж за стакан вийшла. Ось, бачите, яка вже длінна. Шукала, шукала землю розсада. Розсада шукала землю. Так. Кладу. Вже осталось мало цього ґрунту, але мені його багато вже й не треба, бо це останні дві рослини, його вистачить. Ну, а якби треба було, то прийшлося б знов сіяти перегній, ґрунт, робити пісок трошки додати, такий, щоб пухкіший трохи, і щоб водичка гарно проходила, і повітря до наших рослинок, до корінців. От. Обов'язково пролить гарненько. Тож такі справи. То вже можна майже дихнути свободніше, вже хоч розсада буде висаджена. Ще завтра на городі досадити розсаду, як дасть Бог, буде все благополучно. А в теплиці ще треба буде висадити огірки. Розсада вже готова давно, але ще не висаджена. Тож треба буде. От. І ще одна ямка остання залишилась. У людей, в кого такий пухкий ґрунт, легкий, то тільки раз та й все, та й без ніяких усилій. А тут треба трошки попрацювати крепко. От, ще трошки і все. Трошки цього ґрунту. От. І розсада. Те ж саме. Коренева отака здорова. <laughs> Заплела стакан. Обриваємо цей низ і ставимо у луночку. Полити ямку, загорнути добре земелькою з перегноєм.
Обов'язково гарненько треба притиснути, щоб корінці не болталися, щоб вони були в землі, щоб вони гарно почали наростати. От, бачите, якраз хватило мені цього ґрунту на всі розсади у теплиці. Так. І пролить зверху. Трохи запачкала, ну нічого, я їх тако помию, то будуть чистенькі водички їм. Ну, а далі вже підключимо капельний полив і буде вже кожного дня капельний їм полив. Ми не включаємо капельний полив на цілий день. Ми включаємо його під вечір на пару годин, і цього достатньо. Це вже провірено, бо вже в тому році вирощувалася розсада тут таким методом. От. Бірочка смак грибів написано. Не знаю, видно вам, не видно. Смак грибів. Мені видно. От. Отак. О, коло рослинки струмили і все буде видно. Так, тут, звісно, творчий безпорядок. І це все поприбирається. Так. Стаканчики скрізь валяються. От. Ну ось, на сьогодні вже все. Дощик перестав. Щось там вроді трошечки, чуть-чуточку капелянько капає. Так, у теплиці двадцять градусів тепла. Ще мені треба полити мої кашпо. Ну ось. Смак грибів два е, саджанця. Далі Фабіна, Вера, баклажани. Далі у мене тут гібрид Сандра, два саджанця. Потім у мене гібрид Палома, два саджанця баклажан. А далі йдуть уже перці солодкі. Толстосум, два саджанця. Потім Геракл. Далі Геркулес, гібрид еф один. Далі Барбі, два саджанця, теж це гібрид.
Потім тут у мене баклажан довгий, ой, баклажан, перець солодкий довгий. Що так написала? На капію схожий перчина отака, але сорту точно я не знаю. Отак зібрала насіння і підписала, що це перець довгий. Далі поланська бабура, перець солодкий. Ну, а тут квітнуть садова жемчужина, помідорчики. От, отакі <laughs> китичками. Тут ось робляться кабачки. От. І там он також гарно ростуть. Скоро матимемо кабачки. Ось такий бак на двісті п'ятдесят літрів, від якого ми поливаємо. З якого? Тут ось йде така труба центральна, на одну і на другу сторону є кран. І до неї цепляються оті павучки. Так, тут Іскандер також уже он з маленькими кабачками. І балконне диво помідори. Далі тут посаджені в мене помідори. Ось дві сторони це помідори посаджені. Помідор Дебарао гігант червоний, Дебарао чорний, Дебарао царський жовтий, Дебарао царський рожевий. Далі чорний принц, потім чорний слон, зебра помаранчева, гібрид Толстой еф один, потім е, гаргамбуш, банан червоний. Ну, тут ящик з розсадою. Тут треба... Ой! Маю наробити клопоту. Поперевертаю все. Е, далі е, гном око тигра. Потім вогняний марцано. Далі прибрати треба баклажани. Далі гном пурпурове серце. Я заглубляла. Ви знаєте, що помідори, як садимо, гарно заглубляємо, тоді дуже гарні бокові корні робляться, велика коренева. Далі е, ворлон, такий помідор. Далі гібрид Тарасенка Кобзар, он уже з квіточками. І тут е, мохнатий Кейт.
Відкладу, щоб було видно. Да, він дійсно мохнатий. Отакий. Ну і тут ще багато розсади, ось і баклажани, і томати, вон і там. От. Це ще все буде йти на вулицю. У нас опять, ну це відбій повітряної тривоги. Мої кашпо гарненько лобелія розцвітається, наростають потихеньку. Квіточки квітнуть. Отака краса. Потихеньку наростають мої кашпо. Треба їх уже виносити у двір, до хати, ну, все згодом. Отак уже в нас пасмурно. Ну, вже восім вечора, дев'ятий час. Отож, хочу вам показати воно, де я вчора садила. Отак я замульчувала свої перці. Бачите? Ось капуста замульчована і перці замульчовані. Також біля перців стоять бірочки. Тож, кому потрібно, можете користуватися. Баночки жестяні від напоїв порізала, вони гарно ріжуться, просто ножицями. Це вам хочу показати, що я в оцей парничок поскладала всі свої ящики. Ось. Ну, не всі, а деякі із квітами, із е, живцями, із квітами. Ось. Розсаду. Це мені ще все, ну не все, ну майже все треба висаджувати. Отак. Бачите, такий у нас дощ пройшов, що земля, ну, ну суха. Ось, бачите, я ступнула тапочком. Оце один сантиметр трохи прибило пиляку, можна сказати. А нам так треба дуже дощ. Дуже треба дощик. Он ще стоять мої ящики із розсадою перця, із розсадою огірків, кабачків, баштана. Ще мені купа-купа роботи. Тож, мої дорогенькі, кажу вам на сьогодні до побачення. На сьогодні я свою роботу виконала. Завтра на вечір знов буду саджати розсаду, тільки вже на вулиці.
Не шкодуйте мені вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Я думаю, мені дуже приємно буде, якщо ви підпишетесь на канал, тому що дуже багато людей дивляться, але не підписані. Е, просувайте, будь ласка, україномовні наші канали. Ну, може, не зовсім. Я ще раз вибачаюсь, бо дуже багато новеньких. Ми так все життя говоримо. Да, у нас не чиста українська, у нас суржик. Ну, так ми звикли і стараємося виправляти. Но іноді дуже довго починаєш думати, як воно правильно сказати на українській мові, і тоді виходить, що ти заїкаєшся, а не говориш. Тому що з самого дитинства ми говоримо так. Може, це неправильно, але я знаю, що в багатьох регіонах також говорять не зовсім на чистій українській мові. Що, мої дорогенькі, ще раз прошу, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я думаю, вам буде цікаво зі мною. Не забувайте ставити вподобайки. Це також продвигає мій канал. А ще дуже люблю читати ваші коментарі. І ви знаєте, що я на всі коментарі завжди відповідаю. Якщо щось потрібно, запитуйте. Я, якщо знаю відповідь, обов'язково розкажу, що, як, <laughs> кому що цікаво. Ну що, дорогенькі мої, до зустрічі. Всім мирної і тихої ніченьки. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми живемо, працюємо. Ой, низький їм уклін. Все. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Всім всього самого найкращого. Міцного здоров'я, гарних врожаїв, красивого квітування. Всього-всього найкращого. Миру всім нам, дорогі друзі. До побачення!